Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді срібна 10-гривнева монета «Новорічна іграшка». Пам'ятна монета присвячена святкуванню Різдва та Нового року. Ця монета символізує радість і тепло зимових свят, які об'єднують родини й дають незабутні моменти. На аверсі монети розміщено витончений декоративно-витинанковий мотив у вигляді сніжинок, які традиційно використовуються для прикрашання зимових вікон. У верхній частині монети між сніжинками зображено малий державний герб України. Праворуч зображено номінал монети 10 та графічний символ гривні. Між ними напис «Україна». Ліворуч рік 2025. На реверсі монети художньо представлено авторську різдвяну композицію із персонажами вертепу, що включає сучасні інтерпретації дійства. У центрі розташована ялинка з головним символом Різдва – Вифлеємською зіркою, елементом оздоблення якої є локальна позолота. Навколо ялинки зображені стилізовані колядники, які співають різдвяні пісні, даруючи радість і тепло кожному дому. Серед персонажів вертепу також зображено символічний образ воїна, що уособлює сучасних захисників, які прагнуть повернутися додому, зустрівши свята в колі рідних, та дівчина, яка тримає дрон. Номінал монети 10 гривень. Рік карбування 2024. Матеріал срібло 925 проби. Маса монети 31,1 грам. Діаметр 38,6 мм. Гурт гладкий із заглибленим знаком банкнотомонетного двору НБУ та написом «Срібло 925 проби». Тираж до 10 тисяч штук, фактичний тираж 7,5 тисяч штук. Дата введення в обіг 19 грудня 2024 року. Серія монет «Інші монети». Художники Володимир Таран, Олександр Харук та Сергій Харук. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Монета у спеціальному футлярі від НБУ. Зверху на футлярі зображено графічний малюнок витинанки. Капсула монети має зверху вушко, як у новорічної іграшки, що асоціює монету з новорічною іграшкою. Також її можна підвішати як новорічну іграшку. Монета є дуже гарною та чудово підійде як подарунок та як інвестиція. На момент продажу у інтернет-магазині Національного банку України її вартість становила 3567 гривень. На початок лютого 2025 року по продажах на аукціонах її купували трохи більше ніж 5 тисяч гривень. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.